Терміново. Зустріч Трампа і Путіна змінює світ, поки дрони нищать інфраструктуру. Підпишіться, щоб бути в курсі. А ми починаємо. Зустріч Трампа і Путіна відбудеться п'ятнадцятого серпня на Алясці. Обговорюватимуть війну в Україні, але без Зеленського. Українські дрони уразили нафтоперекачувальну станцію «Транснефть Дружба» в Брянській області. Зафіксовано масштабну пожежу. У Кремлі назвали умови для припинення війни, серед яких виведення українських військ з частини Донбасу. Українська авіація уразила десять районів зосередження російських окупантів та техніки. Подальші деталі наразі уточнюються. Путін поділився з лідером Корейської Народно-Демократичної Республіки Кімом інформацією про майбутню зустріч з Трампом. Подальші деталі наразі уточнюються. Сполучених Штатів Америки продовжать продавати зброю країнам Північно-Атлантичного альянсу для України навіть якщо переговори з Російською Федерацією не принесуть результату. Службу безпеки України вразила понад двісті об'єктів у глибокому тилу Росії, які забезпечували війну проти України. Оборонці України знешкодили ще вісімсот дев'яносто російських загарбників. Подальші деталі наразі уточнюються. Португальський клуб «Порту» зацікавився українським футболістом Олександром Зінченком. Європейська ракета «Аріан шість» вивела на орбіту супутник для спостереження за кліматом. Дякуємо за перегляд. Слава Україні!